Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні поговоримо про квіти, які вже можна висіяти в січні. В кого, так як в мене, можливо, чешуться ручки, хочеться посіяти, тому це відео для них. От. Буду розповідати тільки про ті квіти, які сіяла особисто. Деякі в тому сезоні, основна маса в цьому буду сіяти. Тому це лише мій досвід, можливо, він комусь згодиться. Перша квітка, яку потрібно висіяти, ще можна висіяти в січні. В тому році я посіяла їх у, мабуть, на початку грудня, чи то навіть був листопад кінець. Вони в мене світло почали виключати, вони в мене зіпсувалися, все загинуло. І от коли наладилось більш-менш світло, в січні, в кінці я посіяла їх знову, і вони в мене розцвіли, вспіли розквітнути ці квіти. Квіти, які мають дуже довгий період від посіву до квітування, і це в нас буде така квіточка. Ось це еустома. Говоримо зараз про неї. Ну, що сказати, ще можна посіяти. Якщо у вас є бажання, то ви можете, за, як би це мовити, запастися терпінням, якщо воно у вас є, і висіяти цю квітку. Я ось сіяла її, я ж говорю, в кінці січня, і мені здається, вже в липні, чи навіть то, може, в червні вона і розквітла. Там же ж всі еустоми розділяються на, ну, такі є в них номера по тому, наскільки вони швидко розвиваються і, ну, типу, ранні, середні і пізні. Ну, так би мовити, якщо ось є така еустома А Б С чи А Б С, не знаю, як правильно, які то букви англійські чи наші, ось, то є А Б С один, значить, це буде рання, А Б С два середня, А Б С три пізня. Тому потрібно, коли купувати насіння, потрібно зважувати на це все і дивитися. От я брала самі ранні сорти, і вони в мене встигли розквітнути. Тільки через те, що було жарке сильно літом, я їх не мала змоги поливати сильно, бо вони були в мене не в кашпо, вони були висаджені в грядки. Вони не виросли такі високі, як повинні бути, але, в принципі, виросли. Я на них подивилася і вирішила, що я їх більше не хочу саджати. Ну, трохи морока. От. Тому в цьому році я від них відмовилась, можливо, вернуся на той рік. В цьому році я попробувала посіяти бегонію.
Я і відео знімала, різні види бегонії я сіяла, і кущові, і ампельні. От, зараз вони всі по-різному почуваються. Ось я періодично знімаю відео, показую про них. Ну, побачимо, що з цього буде, чи не відмовлюся я від них, тому що така рослина, звісно, до якої треба дивитися весь час. Ось, я посіяла бегонію вісімнадцятого жовтня і першого листопада, але ще зараз також, якщо у вас є освітлення гарне, можна сіяти бегонію і вона ще встигне. Так що все ще це можна робити. Я так знаю, люди ще сіють її прямо таки до лютого місяця, сіють нормально. Це щоб вона раніше заквітла. А якщо вам, ну, не обов'язково, то можна посіяти пізніше. Тут важливо, щоб вона сформувала гарний корінчик. Там же ж вона бульбу таку формує, щоб вона була більш-менш, щоб вона зайшла в зиму от, нормально і перезимувала. Тому що вона може, я зараз це все говорю про бегонію бульбисту, чи бульбу, не знаю, як правильно це сказати. Так, ну ось, ще одна така квітка. Далі у нас іде катарантус. Катарантус також можна вже було висіяти, але якщо є у вас, ви не висіяли, є бажання цю квітку висіяти, тому ви можете це зробити. В тому році знову ж така була ситуація, як з еустомою. Перший посів мене пропав, я посіяла кінець січня і все було, воно виросло, квітло, ну, можливо, пізніше почалось, але е, квітування, але ж квітувала вона. Я сіяла каскадну, як же ж, господи, забула, катарантус каскадний, чи барвінок ще його називають, кора каскади. Не можу сказати, що я сильно задоволена, але я, знову ж таки, літо було складне по всьому, і тому, можливо, десь я його не догледіла, але вона квітувала до осені, дуже гарне листя, кущик такий, ну, він мав, цей, ця серія Кора Каскаде мала зробити дуже великий кущ. У мене вона не зробила дуже великий кущ, але такий собі помірний був. Значить, він в мене ріс три саджанця в п'ятнадцяти літрах. Ну, що добре, він дуже тримає себе на жарі. От з ним проблем немає. Не до... перелили нічого, не... ну, якщо жарко, він собі переживе. Якщо спека і ви його не полили, йому також нічого не буде. Ось в цьому році я також його посіяла. Трішечки зовсім, особисто тільки для себе, не на продаж, для того, щоб поставити в сонячне місце.
А можливо, навіть я хочемо спробувати на балконі його поставити в доньки, ну, там в них південна сторона, ну, побачимо, як вийде. Ну, цю квітку ще можна сіяти точно. Також квітка, яку можна вже висіяти в січні, це буде вербена. Її можна сіяти і пізніше, але що стосується вербени ампельної, її краще посіяти зарані, тому що вона потребує формування. Для того, щоб вона не росла в один пагін, щоб вона буде потребувати прищіпок, не однієї прищіпки, для того, щоб сформувати гарний кущик. Тому, якщо ви зарані її посієте, ви зможете до часу висадки її сформувати. Це дуже важливо, тому що кожна прищіпка відтерміновує цвітіння, так що це потрібно враховувати. Я посіяла вже також вербену. Ну, погано вона в мене зійшла, але зійшла, і я надію, що те, що зійшло, я поживцюю і буду мати достатньо вербени. Так, далі буду говорити про ампельну петунію. Перед цим хочу наголосити, що всі ці мої поради стосуються, якщо у вас є підсвітка. Якщо у вас немає підсвітки, навіть не пробуйте це робити, тому що даю вам гарантію, що без підсвітки воно рости не буде, скоріш всього пропаде. Ну, можливо, я цю думку не геть могла розділити, могла вагатися щодо цієї думки, що без підсвітки не буде воно рости. Але той рік був у нас такий, що ми побачили, як це без підсвітки, і я точно вам говорю, що росте воно дуже повілі, повільно, якщо воно у вас не пропаде. Тому що, дивіться, якщо ви можете організувати собі таке робоче місце під лампою, звичайною, можна взяти настільну лампу, ввімкнути там лампочку холодного кольору, звичайну таку світодіодну, це все буде достатньо. В якийсь невеликий лоточок посадити, і воно до часу пікіровки, можливо, там і буде достатньо того місця. Ну, дивіться, кожен робить так, як знає. Тому зараз час, ну, спочатку до, так, до початку лютого краще висіяти е, ампельну петунію. Ось. Я вже висіяла дещо. От. Для того, щоб отримати маточні рослини і потім їх живцювати. Ну, я висіяла, здається, первого, первого, я вже забулася, що то було, первого листопада. От. <clears throat> Вже ті рослини я робила з різних і поставила на вкорінення, тому Вже вони такі чималенькі. Підсвітка в мене хороша і вони гарно росли, ті, що зійшли. Тут важливо враховувати те, що багато що може не зійти. Ну от, але ще в мене лишилося те, що я буду сіяти ось, ну, в числах десятих січня, десь там почну з того краю. Ще в мене оста... лишилися і тайдали, ось такі, і ред, і ще якісь у мене тут, і сільвер остався у мене ще, і опера лишилася, от таке ще в мене насіннячко, яке я не досіяла із петуній. Ось таких воно бутилочках. Хто купує насіння, знає, що це за бутилочки, з якого це воно магазину. І цей магазин нас в цьому році і в тому підвів. Ось такі в мене лишилися ще висіяти петунії. Ну, я ж говорю, що я вже деякі з них я повисівала по пару насінин там для того, для маточної рослини. А ці ось буду досівати після десятого числа. Можливо, їх висівати до кінця ж січня, як я сказала, можливо, і пізніше, якщо вам буде, ну, вас влаштує цвітіння, яке буде пізніше. От, ну, для них же ж потрібна підсвітка. Якщо підсвітки немає, сійте в березні і буде все добре. Трохи пізніше буде, воно вступить в квітіння, але цього буде достатньо і буде краще, ніж воно пропаде. Так, це ці квіти. Потім в кінці січня можна сіяти, вже буде петунію цю великоквіткову, ту, що кущову, чи може і не вел... ну, вона різна є. Кущову петунію. Саме її також можна починати сіяти в кінці січня, можна сіяти її до березня, вона встигне і буде хороша. Можна навіть і в березні. Це така культура, яка заквітне пізніше, але все рівно заквітне. Ще за одну, за одну квітку хочу сказати, яку можна почати сіяти в січні. Так роблю я. Можливо, з другої половини сіяти її і сіяти до березня, можна і в березні. От, але чим раніше ви сієте, тим більший кущик ви вже висадите в клумбу. І ще, що я... А, зараз вернусь. Ця квітка ротики садові чи львінний зєв, як раніше називали ми його. Можливо, цю квітку не всі ну, якби, дооцінюють, тому що, ну, здається, це така, ну, не дуже така вона популярна ця квітка. Але наскільки вона красива. Я саджаю саджанці отак в рядочок, ось навіть прикріплю відео в кінці, щоб глянули, наскільки ці квіти гарні. Вони хвилями квітнуть, от відквітнули, обрізаємо, і вони знову квітнуть. І від весни, з травня по морози було таке, навіть сніг лежить, а вони квітнуть. Ну, дуже раджу ці квіти. Дуже їх люблю, сію, висаджую такими, ну, одиночними посадками я не люблю. Я люблю, от, щоб вони були міксом, різнокольорові і, знаєте, як би мовити, щоб їх було багато. Тоді вони виглядають ще більш яскраво, ще більш гарно. Я в цьому році буду висівати ось такий, це в мене Liberty Classic, львіний зів. От, ніби насіння повинно бути свіже, тому що його не було, а потім воно появилось на сайті. Тому я надіюсь на це. От, така, це в неї, знаєте, вона сорок сантиметрів, десь, десь сорок-п'ятдесят заявлено, так вона і в ґрунті виростає до такої е, висоти. І, і, ну, якби, вона не низькоросла, тому що є низькорослі сорти. Хто полюбляє низькорослу, то ця, я думаю, не підійде. Вона більш така, вона й не висока, вона середнього росту, от іменно ось ця Liberty Classic, але дуже хороша квітка. Ну, тут якби розповісти ще. Так, і ще один сорт я купувала в цьому році. Ось, бачите, якось він так називається. Я не знаю, я його не сіяла, цей сорт. Ось такий він, якась трохи квіточка із середина в ній біла. Також міксом купила. Ніколи я ще цей колір не купувала. Не колір, а серію цю. Тому попробую. Там вона невисока, до, здається, тридцять сантиметрів заявлено. От, ну, побачимо. І твіні, ось такі упаковки. Львіний зів твіні — це махрова е, суміш.
Кольори різні, квіточка така махрова, я їх висіваю для себе і на продаж, ну так, як виходить. Що хочу сказати за ці ротики садові, їх також можна прищіпувати і не можна, а навіть треба їх, щоб сформувати гарний кущик, треба декілька прищіпок зробити. І те, що ви відщипнули, ви можете вкорінити дуже просто. Він вкорінюється, я раніше цього не практикувала, а в тому році попробувала і мені сподобалося. Дуже гарно він вкорінюється. Так що, будь ласка, кому подобається ця квітка, сійте, не пошкодуєте. Ну, ось такі квіти, які я буду сіяти, які раджу вам посіяти. Відео таке. А, ще в мене є таке питання, хто додивився до цієї хвилини це відео. Ось купу, придбала я в цьому місяці, в цьому році насіння портулаку. Також не знаю, чи воно зійде, чи ні. І коли його сіять, точно я також не знаю. Можливо, в когось є практика по цим квітам. Підскажіть мені, будь ласка, коли мені правильно висіять портулак, щоб я мала ранню розсаду. Так, ну, це все. Кому відео корисне, ставте вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, будемо вирощувати квіти. Ну, все доб- на все добре. Миру нам. До побачення.